Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. Це України мова барвнікова, така багата і вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода. Рідна мова в серці з ранніх літ, гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Зараз є дуже багато книжок про українську мову. Наприклад, є дві книжки, яку написала Ольга Дубчак. Перша книжка називається «Чути українською», друга «Бачити українською». Ще мені дуже подобається книжка «Помилкаріум». Вона допомагає правильно казати та писати українською мовою. А ще є книжка «Українська дається легко».
У мене є дуже гарненька книжечка Вікторії Ярош. У цій книжці зібралось багато оповідань про українські свята. І сьогодні я хочу зачитати вам про свято Катерини. Доля – добрий дух, що веде людину по життю, захищає від усього злого, приносить щастя, багатство. Колись дівчата та парубки пов'язували свою долю зі шлюбом судженим, з яким треба ділити всі земні радощі і печалі. Від долі, як і від судженого, не втекти, волом його не об'їхати.
Я люблю приходити в гості до Людмили Константинівни та роздивлятися її книжки, бо в неї їх дуже багато, а особливо про хореографію.
Або про народні танці.
Це Іванка, якій я люблю читати сказки і віршики. А зараз я вам зачитаю її улюблений вірш. Сімейка. У нас сімейка невеличка, тато, мама, брат, сестричка. Мій дідусь, моя бабуня, ще й пухнастенька кицюня. Є прабабця, є прадід, кажуть їм по сотні літ. А найменшенький це я, як сімейка вам моя.
Зараз з'явилося дуже багато книжок на українській мові. Однією з них я хочу з вами познайомити. Книжка під назвою «Україна». Донецька область – одна із найстаріших областей Східної України, утворена в 1932 році. Терен регіону – хвиляста рівнина, рясно порізана річковими долинами, балками та ярами. На північному заході області розташована Донецька височина, що на захід, поступово знижуючись, переходить у Придніпровську низовину. А тут є навіть описи про наше місто Добропілля.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене є й своя нація, українець мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.